Вітання! Дуже швидкий урок, як вирішити от таку задачу. Я робив для вас відео попереднє, і в мене один файл, бачите, 670. І я там зробив кати, замазував всякі якісь там гепи, які сталося, коли я розмовляв. І зараз мені треба це все пофарбувати. Я заходжу в Color і бачите, в мене, ну, багато нарізаних кусочків. Як зазвичай можна було б робити? Ну, тут взяти і почати фарбувати. Це просто приклад, я не роблю реальну корекцію. Так? Ось так взяв, трошки таке зробив, ось там, ну, щось там, щось таке. Але всі інші файли, вони ж не пофарбовані, то як можна зробити? Виділяти всі оце файли, клацати до кінця, потім середньою кнопкою миші клацнути і скопіювати. І якщо потім вдруг я вирішу щось замінити, нічого в інших не зміниться, то я буду робити те ж саме знов і отак клацати. Це таке собі задоволення. І що ми можемо зробити? Ми можемо зробити наступне. Бачите, там, скажімо, пусть навіть тут буде якась корекція. Можемо зробити наступне. Беремо і клацаємо правою кнопкою і обираємо Use Remote Grades. Бам! Тинь! Щось сталося. Всі повернулися у логарифм, у попередню основу. І тут така штучка загорілася, такий значок, бачите? Якщо ви хочете повернути назад, Use Local Grade. Штучка зникла, і те, що ми робили до цього, повернулося. Але ми беремо Use Remote Grades, і якщо я тут щось роблю на одному кусочку, от бачите, одразу всі-всі-всі файли, вони змінюються. І тому я просто можу зробити корекцію ось тут. І всі кусочки цього файлу, вони будуть точно з такими ж налаштуваннями. Класно? Класно, зручно і пришвидшує роботу. Ось я там я візьму, просто кину свій стіл, все в мене є фарбування, приб'ю трошки saturation і для вас відрендерю. Все, давайте монтуємо.